Друзі, є дуже хороша новина для українців, які проживають в Німеччині. Значить, більшість консульських відділків українських відновили свою роботу по видачі паспортів, оформлення різних документів і тому подібне. А чого саме? Тому що українці масово, масово почали писати відмови від українського громадянства. Це не просто там десятки тисяч, а сотні тисяч почали писати відмову від українського громадянства. І це їх налякало. Тому що влада думала, що ці всі українці поїдуть назад в Україну, да, і їх зразу на військовий облік, ВЛК і на фронт. А вийшло не так. Дивимося на відеодокази.
І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти. Вони просто відмовляються від українських паспортів. І ми маємо реальну демографічну катастрофу. Хтось цим має займатися.